Всім привіт! Сьогодні готую дуже шоколадне печиво. Хто полюбляє шоколад, рецепт для вас. З чашечкою ароматного кофе то, що надо. Готується швидко і легко. Готуємо.
Ось такий вигляд, дівчатка, воно має. Спочатку приготуємо тісто. Для нього нам потрібно 100 грамів м'ягенького вершкового масла, додаємо 100 грамів цукру і гарненько все змішуємо. Далі додаємо одне яйце, 1 столову ложку сметани і знову все гарненько перемішуємо до однорідної маси. Поки що відставляємо. Далі беремо 180 грамів борошна, до нього додаємо 1 чайну ложку розпушувача і 30 грамів какао. Все гарненько змішуємо і поступово висипаємо. Замішуємо тісто. Тісто виходить м'ягеньке, але воно не липне до рук. Ось таке воно повинно бути. Поки що відставляємо його. Приготуємо крошку. Для неї нам потрібно 30 грамів борошна, до нього додаємо пів чайної ложки какао, 1 столову ложку цукру і 20 грамів холодного вершкового масла. Перетираємо все руками, а можна зробити так. Взяти вершкове масло і натерти на терці і змішати. Далі беремо деко, застилаємо бумагою для випічки, з тіста формуємо кульки і обвалюємо в крошки. Ось так, як показано на відео. В мене вийшло 15 штук. Ставимо в духовочку на 15 хвилин 180 градусів. Все, мої хороші, печиво готове. Воно виходить дуже шоколадне і пісочне. Раджу вам приготувати і спробувати. А я чекаю ваші відгуки і бажаю вам смачного!